Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник в честь святого великомученика і побідоносця Георгія. Ці дні ми насолоджуємося великим праздником праздників і торжеством і торжеств, преславним Воскресінням Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Своїм Воскресінням Господь розрушив пекло і відняв силу у смерті. Через своє преславне Воскресіння Господь повернув нам загублений рай, подарував нам знову дар вічного життя і блаженства. Слово про Воскресіння Христове перетворило світ, воно було сильним і могутнім. Воно перетворило скорботи людські на радість, на світлу надію і відняло від людей страх, униння, відчай. Багато людей послухались Слова про воскресшого Христа і стали віруючими послідовниками Христа Спасителя. Але перші роки Церкви Христової були ознаменовані жорстокими гоніннями проти тих, хто вірить у Христа як Сина Божого, як Спасителя міра. Просто віруючих у Христа вбивали, нищили. І в цей е, такий, ну, важкий час історії Церкви Христової жив святий великомученик Георгій Побідоносець. Він був із знатного рода, був родом з Палестини, нинішній це Ізраїль. Був розумним, красивим, сильним, і він поступив на воєнну службу. Був дуже відважний воїн, він був полководцем і прославився у боях хоробрістю, своєю мужністю, силою. І за те, що він був дуже талановитий, його імператор приблизив до себе. Він став одним із тих ну, телохранителів, які супроводжували імператора.
Але сталося так, що е, імператору е, почали говорити язичники про те, що християни, ті, що вірять у Христа, вони є ворогами його держави. Таку клевету возводили на, на віруючих у Христа для того, щоб розположити імператора для гоніння і переслідування християн. Імператор повірив цим словам і почав жорстокі гоніння на тих, хто вірив у Христа. І святий Георгій Побідоносець був таємним християнином. Він вирішив, що наступив час, коли він має відкрити свою віру і має стояти за істину, стояти за Бога. І він відкрив, що він вірив в Христа, об'явив про це і сказав імператору і всім сановникам. Вони його намагались всякими путями його від, від віри відвернути, обіцянками, там, всякими дарами. Але святий Георгій все це порахував за ніщо, порівняно з тим сокровищем, яке він знайшов у Христі. І е, його почали мучити, мучили дуже важко. Там були різні мучилища, там такі у, у, дерева, там якісь колеса і, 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 і каміння клали на нього, там при, привалював камінням його. І е, було таке, що е, його помістили в яму і засипали яму е, ізвістю, негашеною ізвістю, і влили туди води, і та ізвість почала там, ну, як перетворюватися, гаситися. І він мав там, ну, мали тільки кістки залишитися. Але через три дні його знайшли там живим, здоровим. І ці дивні чудеса, які святий Георгій, а вірніше Господь показував через нього людям, багатьох людей повернули до Христа. Навіть був там волхв такий чародій, який хотів його чарами своїми, чарами своїми його погубити. І він, побачивши ту силу, яку мав святий Георгій Побідоносець, ту велику віру його, сам увірував і був усічений мечем. Цариця, жінка Діоклетіана, імператора Діоклетіана, теж увірила у Христа. І він приказав і свою жінку умертвити. І е, святого Георгія Побідоносця е, усікнули мечем, він там залишився переможцем, його ніхто не зміг зламати його віри.
Де був, жив святий Георгій Побідоносець, там побудували храм, де він постраждав, був побудований храм. І святий Георгій, він, як дивний святий угодник Божий, продовжував творити чудеса вже після свого, після свого мученицького преставлення. І таке, чого святого Георгія малюють на коні, і кінь наступає на змія, а він коп'єм продовжає змію, ну, в рот, пасть. Це була така історія. Тоді були багато дуже людей язичників. І в одному місті, те в Лівані було, там, де родина була приблизно святого Георгія, тобто Палестина. Було таке велике озеро, і в тому озері жив якийсь страшний змій, який нападав на людей, поїдав людей. Люди збиралися, щоб, ну, його так багато людей, щоб його там умертвити, там що він піднімався і своїм диханням, таке дихання у нього було якесь, не таке шкідливе, що люди від цього всього дихання, він на них дихав просто, і вони помирали. І ніхто не міг нічого зробити з цим змієм. А е, е, язичські жреці сказали, що треба зробити так. Треба, щоб кожен день цьому змієві приносити в жертву одну дитину, чи хлопчика, чи дівчинку. І цар вирішив так робити. І він сказав, що по черзі можете давати кожен свого дому по одній дитині. І вони одягали дітей красиву одежу і клали на берег озера, і він виходив з озера і пожирав ту дитину. І на кінець наступив час черги самого царя, того правителя города. І він мав одну дочку всього-навсього. І він вирішив виконати ці обіцянки, і він одів її красиво, там, в самій нарядній одежі, і відправив тут на берег озера. І коли вона йшла, Бог послав святого великомученика Георгія. Вона стала на тому місці, чекала, коли змій вийде, щоб її з'їсти. І з'явився її святий великомученик Георгій на коні з списом в руках, з мечем, І вона не знала, що це Георгій, вона побачила всадник, підійшов всадник, і вона каже: йди звідси, тому що я маю померти, а ти, тобі не треба помирати. А він питає, що таке, що сталося? І вона розповіла про те, що там змій є, що він поїдає людей. І святий Георгій каже: не бійся, я тобі допоможу. І коли змій вийшов з води і хотів її, ну, проглотити цю дівчину, то святий Георгій на нього наскочив на коні, кінь, значить, його прижав до землі, і він пронзив йому коп'єм, значить, в рот, попало в пасть. І ну, дівчинка перелякалася, потім трошки прийшла в себе, і він каже: знімай з себе пояс. Значить, вона мала на собі пояс. Знімай пояс, вона зняла, він взяв поясом, зав'язав змію за шию і каже: веди тепер його в місто. Вона взяла і змія, як, ну, та написано в книжці, як пес, смиренно йшов за нею, вона вела змія в місто. І привела його в місто, і всі люди збіглися, подивилися на це чудо. І святий Георгій е, е, мечем відсік змію голову, і люди схватили з того змія, винесли за місто і спалили. Але це чудо закінчилося тим, що в тому місті було двадцять п'ять тисяч населення людей. Ну це велике місто для тих часів було. І всі люди увірували в Христа, вони узнали, хто такий Георгій Побідоносець, увірували в Христа і всі хрестилися. Отаке дивне чудо, яке навіть, ну, відмічається на святій іконі святого великомученика Георгія. Я був на горі Афон. Ну, один раз, я був багато разів, але один раз я був в одному монастирі, який посвячений на честь святого Георгія Побідоносця. І е, там розказали про одне чудо, яке вже сталося в наші дні, яке святий Георгій створив на горі Афон. Е, побудували монастир і е, не знали, в честь кого його посвятити. Старці одні казали там в честь Божої Матері, одні казали в честь там якогось там Вознесіння, там, е, там Рождества Христового, там святих, угодників. Ну і не було єдиномислія, не було согласия. І ну, приготували таку дошку велику. Іконописець приготував, щоб намалювати ікону, в честь якої буде посвячений той монастир. Ну, і оскільки не знали, що там намалювати, вона була просто дошка, нічого там не було. Вона була приготовлена для того, щоб на ній писати ікону.
І в одну ніч в місті Ліда, це та, ну, родина святого Георгія Побідоносця, це зараз десь Тель-Авів, пригород Тель-Авіва. І там був храм святого Георгія Побідоносця, і була ікона його велика. І краска з тієї доски ікони, що була в Ліді, чудесно перенеслася і була положена на ту доску, яку приготували в монастирі для ікони храмової. Приходять рано, бачать, що ікона готова, намальована. Ну, хто трошки розуміє, що таке іконопис, то знає, що за один день, як би ти не старався, що би ти не робив, неможливо написати ікону. Ну, такий процес, що це неможливо. І всі зрозуміли, що це чудо. І ну, почали, ну, ну, що за чудо, ніхто не, толком не знає. І почали про це розмовляти, говорити, там, там один з одним ділитися. І це дійшла вістка, звістка до е, того храму, до святого великомученика Георгія в Ліді. І ті люди побачили, що в них було, і ну, якби ті дати звели, і зрозуміли, що ті, і подивилися потім на ту ікону, і побачили, що це саме та, то зображення святого Георгія Побідоносця, яке було в Ліді, воно перенесено на святу гору Афон. Ну і ну, багато часу про це говорили, дивувалися, приходили, дивилися люди. Ну і вирішили, один єпископ захотів побачити це чудо. Та й прийшов в монастир. Ну і е, подивився на ікону, ікона як ікона. Він каже, це неможливо, щоб таке, таке було. Таке не буває, як це можна? Краска з одної, з одної ікони перейшла на другу доску, це не таке не буває. І так він взяв палець та й, значить, пробувати там, що, що це так чи не так. І палець у нього приріс до ікони. Він відривати, він палець не, від, не відривається. Він стояв там, стояв, стояв, стояв там багато годин, не може відірвати палець. І кінчилося тим, що взяли ніж і відрубали йому палець так, ну, фалангу пальця. Відрубали, і той, що прилип до ікони, так залишився до сьогоднішнього дня. Він є трошки сохсі, і той палець там на тій іконі знаходиться до сьогоднішнього дня. Це вже чудо, яке, яке святий Георгій Побідоносець звершив в наші дні.
Ми молимося святому Георгію Побідоносцю як покровителю воїнств, щоб він укріпив наших воїнів в перемозі над супротивником. І святий Георгій Побідоносець, він не тільки є покровителем воїнів, які воюють, ну, фізично. Він основний покровитель для тих, хто духовно бореться з дияволом, який є сіятелем всякої неправди, лжи і зла. І він допомагає людям бути переможцями в цій важкій боротьбі. І ми просимо, щоб святий Георгій Побідоносець і нам допоміг перемогти диявола, перемогти тих, хто воює проти нас, щоб на нашій землі утвердився мир, щоб ми могли, ну, з чистою совістю, з чистим серцем жити в любові один до одного, в любові до Бога і прославляти Бога своїм життям і своїми устами і думками. І щоб ми сподобалися бути носителями тої спасительної благодаті, яку Господь приніс на землю своїм преславним воскресінням, і через яку Господь відкрив нам вхід у Небесне Царство, де всі святі, і сьогодні святий Георгій Побідоносець, єдиними устами, єдиним серцем прославляють єдиного Троїці Бога, Отця і Сина, і Святого Духа во віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.